Всім привіт! На каналі Зірканат. Всім підписникам, всім гостям каналу, всім любителям нумерології і просто випадковим слухачам. Сьогодні тема номер вашого житла, номер вашої квартири. Більше буде цікавити номер квартири, але якщо у вас будинок, то номер будинку. Ми, навіть якщо число трьохзначне, додаємо його до одиничного числа. Наприклад, квартира 123, це значить 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. А якщо є ще буква, наприклад, 5А, то буква – це число 1. Буква А – це число 1. Додаємо 5 плюс 1 – 6. Якщо ви проживаєте в будинку, де замість номерів квартир прізвища, то беремо номер будинку. Наші помешкання живуть довше, ніж ми, а значить, їхня енергетика сильніша, і вона впливає на нас, а не ми на неї. Квартира номер 1 – це одиночка-консьєрж. Ця квартира для однієї, ну максимум двох людей. Гостей квартира не дуже любить, не виносить натовпи людей, тварин теж не дуже переносить, ну максимум одне. Якщо заведете, наприклад, пса, кота і папугу, то може бути така ситуація, що пес лапою відчинить клітку, папуга, наприклад, вилетить у вікно, а кіт піде гуляти, пропаде, чи пес здохне і так далі. Перша квартира не любить тих, хто сидить вдома, а ще більше, хто може працювати і не працює. Бо в плюсі квартира під номером 1 виганяє з тусаном під зад підійматися по кар'єрним сходам. Перша квартира вважає себе головною в будинку, тому мешканці, навіть того не усвідомлюючи, можуть нахамити іншим сусідам, постояльцям. В квартирі під номером 1 неможливо довго спати, бо ця квартира знаходиться під сонцем. Неможливо розслабитися, не дає мріяти, лежати на дивані довго. Часто у мешканців цієї квартири є зв'язки з начальством, зі статусними людьми. Ще такий наостанок анекдот. Підозрювальний з квартири номер 1. Чому ви хотіли отруїти всіх своїх сусідів?
Бо мені сказали, що травити тарганів треба разом з сусідами. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. Пишіть в коментарях про ваші квартири, хто в них живе, проживає, історії. Обіймаю всіх і до нових зустрічей!